Гайте та тренд, який розриває всі соцмережі і набирає мільйони переглядів. Ведь Хелі не втрималась. Тому вдягаємось в стилі офіс Сайрен або офісної співробітниці з нульових. Ну просто розрив всього ця міді спідниця в смужку. Вона дуже стильна, і погодьтесь, неймовірно, класно підкреслює фігуру. Звісно, збирає волосся і додає окуляри. Це тут мастхев. Ну а що за офісний аутфіт без піджака? Обрала також у чорному кольорі, хоча він і спідниця є ще у сірому. Стилізую образ білою сумкою кросбоді, яка підходить просто під усе. До речі, образ на відео від українського. Бренду Кікі. У них власне виробництво базового одягу і класний асортимент сумок суму і гаманців. І ось такий фінальний образ у мене вийшов. Ну що візьмете в офіс. Він розумніший ніж твій колишній, або я знайшла класну альтернативу фану Дайсон. Перепалити волосся старим феном у мене вдалося, тому зараз я берусь за його активне відновлення. Мій основний запит, щоб волосся не пересушувалося і в результаті не сіклося. Тому замовила найбезпечніший фен, який тільки знайшла. Такого я ще не бачила, але температурний режим він показує світлодіодним кільцем. Синій це 20 градусів для закріплення укладання, жовтий 50 для регулярного сушіння і червоний 80 для швидкого висихання. Роблю гриву коливиці двома режимами. Чуєте? Шуму на всю квартиру не було, тому що фен тихо працює, але швидко висушує. Вімкнула режим Бейонса і показує усі його насадки. У комплекті їх три перша за дифузор для окремих виль та локонів. Двома наступними користуюсь найбільше. Це пряма насадка і концентратор. Пряма моя улюблена насадка, тому що вона зменшує пухнастість та швидко вкладає. цю секретну пудру для об'єму, легко підкручую і вуаля! Дівчата бережіть своє волосся разом з лайфен. Ось їх цьому. Мою історію розчарування українським брендом з дуже жахливою якістю, грубими некомпетентними менеджерами, невчасною доставкою і костюмом, що по справжньому спотворює мою фігуру. Ви тут, звісно, не почуєте, але ідеальний костюм весну я вам пораджу. Ну ви знаєте мене нарешті амбасадором штанів кльош, тому що у мене їх дуже багато. Я їх обожнюю і щиро вважаю, що це єдині штани, які личать усім. Доповнюю образ верхом з блискавкою. Мені подобається, коли вона присутня, тому що, по-перше, це просто комфортніше. А по-друге, ви можете змінювати лонги. Майки, футболки, і це буде виглядати як інший образ. Не знаю, як у вас, але оранжевий кольор в моєму гардеробі вперше. І він виглядає ну, дуже стильно, свіжо і не банально. А ще штани і кофту можна замовити окремо і у різних відтінках. І це, між іншим, якісна бавовно. І, звісно, він українського виробництва, тому зберігайте посилання. Перевагою де фабрики є те, що вони шиють костюми по ваших власних мірках. Тому дівчата, у кого нестандартний зріст, це просто скарб. Зберігайте їх, дуже рекомендую. Обов'язково напишіть, як вам образ і куди ви його одягли. А більше класних. Порад і життя у моєму інстаграм. Треш салон, бо як я розчарувалась розпіареним місцем. Я рідко змінюю своїх майстрів, але так як я переїхала, мені довелось шукати новий салон, і зробила я це в тікток. Передивившись купу схвальних відгуків, я записалась в п'єдепуль. Мене цікавили відразу три процедури, манікюр, стрижка кінчиків і догляд за волоссям. Ну гулять так гулять. Почали ми з догляду, і майстер була якась занадто приємна. Ще мене трішки здивувало й те, що так як я знущаюсь над своїм волоссям щоденними укладками, майстер дала безкоштовно поради по догляду. Насторожило й те. Що поки догляд працював, мене посадили в крісло на манікюр, щоб зекономити мій час. На манікюрі розпочався цілковитий треш. Мені довелося обирати відтінок і чекати, поки укріплять нігті гелем. Випала в осадок і від того, що та процедура тривала годину 15. Але найбільший шок був, коли ми змили догляд і пішли підстригати кінці. Підійшла майстер манікюру і нанесла мені якийсь червоний скраб. А потім я прийшла в свідомість від цього божественного масажу і зрозуміла, що бути токсиком це не круто. До чого ж це все? Я помітила тенденцію на масовість хейтерських відео і реакції людей на них, але хочу заклик. Кликати вас не зациклюватись на негативі і підтримувати україномовний контент, навіть якщо він без скандалів інтрих і розслідував. А салону п'яде цілковитий респект. Ваші майстри і професіонали, і це ідеальне місце, щоб почистити пір'ячко. Я перепрошую, але чому про це ніхто не говорить? Мати аромат на мільйон, виконати усі свої гелі для душу і позбутися відчуття супості і стягнутості можна завдяки одного засобу. Прилітав тут до мене б'юті копідон від білоу. На своїх крильцях приніс маленьке нагадування: проявляй любов до себе через турботу і ділись з нею за допомогою промокоду. Любов з першого тотику буває, якщо мова йдеться про пінку від Білоу. Дівчата, я заздрю тим, хто вперше почується запах. Він просто вау. аромат з в краму є сердечко. Хто користувався ним напишіть свої враження. В коментарях, але для мене це топ. Засіб забирає сухісті стягнуті шкіри, тому що має у складі екстракт алоє, олію, мегдалю і авокадо. Наступна пінка має приємний вершковий ягідний аромат, але він уже менш солодкий. Мені дуже імпонує, що у них веганська формула. і Я 100% замовлю ще раз чері попс. До речі, брендований рушничок Білоу дуже к'ют, тому буду використовувати його в своїй рутині. Я побігла збиратися на сьогоднішнє побачення, а вам залишаю посилання на офіційного дистриб'ютора бренду Біло в Україні Beauty Brands. Замовляйте і пахніть, як боги. Ні, осіг цьому. А ви знаєте, яка найстильніша косуха цієї весни? Не витрачайте свій час, я уже її знайшла. Тому давайте стилізуємо її під трикотажну чорну сукню. Ця оверсайз-косуха, звісно, з екошкіри, але зроблена під натуральну вінтажну шкіру. Вона йде у чотирьох відтінках, але я обрала найтрендовіший графітовий. Доповнюю образ сумкою зі срібною фурнітурою в тон фурнітури куртки. Завжди звертаю увагу на кожен замочок. Вони тут дуже якісні. Я впевнена, що вона ідеально сяде на різні фігури, тому що вона йде від XS до XL. До речі, на мені розмір. SM, а замовляла я її у бренду Алін Раджу й вам замовити завчасно.